Перший новий рік, який ми святкували хлопцями, типу, типу, все, ми дорослі.
О, О, клас.
Напевно, чи десятий, чи одинадцятий клас.
Ти, о, у мене такі теж.
Оце клас.
У когось одного щось батьків не було на хаті.
На хаті, так?
І ми такі, тупо, пацанами.
Пом- Померли, померли.
<laughs> Тупо, та й слава Богу, новий рік!
Нарешті померли батьки. Та є, новий рік!
А вони просто в магазин вийшли. <laughs> Все одразу.
І ми, ми зібрались, ще ніхто не розуміє, скільки треба пити. Всі такі, ну, пить треба.
Я, я до сих пір не знаю.
Нормально йде.
Трошки, ми трошки попили і такі, будем грати в шапку. Знаєте, така гра.
Що?
Ще нас, кожен, кожен гравець щось ділиться на команди, пише якихось реальних персонажів чи реальних людей, кидає в шапку, треба діставати, пояснювати.
А, все.
Всім відомо гра, коли е, ком- компанія хлопців напивається.
Та, та, та.
Класично.
Завжди так роблять, так.
Да, саме так. І ми такі, ну, напевно, грати в шапку треба. Ми починаємо грати, і стає зрозуміло, що один з нас, походу, перепив, тому що ми там, типу, а, е, досі не взяв Оскар, хоча всі думають, що має взяти.
Леонардо Ді Капріо!
Да, да.
Клас!
Це, а потім... Е, да, да.
Наступне, показуй, показуй наступне йому.
Наступний, е, е, гірше за Кріштіану Роналду, і аргентинець.
Ліонель Мессі.
Да, вот. І, коротше...
Да.
О, ні.
А, а в якийсь момент ми дістаємо, я дістаю папірець, впізнаю почерк мого друга Саші, і такий, що це? І такий, не розумію. І цей папірець всі його бачать в якийсь момент, і ніхто не розуміє. А, і на ньому написано «Сейфер». Сейфер. І ми такі, Саш, ну це залишиться один папірець, він чітко твій. Що, що це значить? Як пояснити сейфер? Він такий, Ландава. Що таке сейфер? Сейфер, Ландава. Ми такі, ну тобі пи***. Ми такі, іди лягай спать в іншу кімнату, бо ну просто ти вже просто не можеш слова сказати. Ну, а нам це там п'ятнадцять, ну типу ми не готові до такого. Він ліг в іншій кімнаті спать, і ми продовжуємо вечір. Інколи чуємо в іншій кімнаті. Ми такі, ну вже нічого не врятуєш.
Кастру... Каструлька булькає, знаєш?
Все. Ну, і щось там шоста, шоста ранку, шоста ранку, ми ще не спимо, він там в тій кімнаті всю ніч, і ми такі, час прийшов пограти на гітарки.
Не, я щас помилився.
Ну, ми, і ми заходимо в ту іншу кімнату, беремо гітару, і тупо звук з гітари дивний. І гітара якась важка. І ми, і ми просто так беремо гітару, і так... І при, ну, тіп всю ніч в іншій кімнаті оце розсував струни.